Вітаю глядачів каналу. Ой, вже вечір на дворі, але я вам хочу показати, що в нас робиться, що новенького на нашій ділянці, як проводяться роботи. Ось тут посадила новий сорт лючію. Через один вона пустить вусики, потім припну там, де немає, і буде собі рости. Поки що тільки висадила лючію. Потрохи знімаємо стакани. Отут висадила новий рядочок верді. Стоять як солдатики. Тут ще має все садитися. Потрохи знімаємо розсаду від материнського куща. Отут купчиха була, ми її зняли. Вона напускала знову повно вусів. Знову будемо наставляти, щоб була гарна нова розсада. Так само і тут. Щось вже познімали, щось ще стоїть, доростає. Ось так. Такі гарні обрізані кущики купчихи, які вже гарні зелененькі. Пообробляла від плямистостей, щоб були гарні зелені кущики, підживляємо, щоб були здоровенькі. От румба. Стаканчики румби. Така гарна розсада. Стоять як солдатики. Ось тут в садку стоять ящички з розсадою. Стоять ящички з розсадою. Тут кожний, кожний сорт підписаний. Стоїть, так як видно, наприклад, видно, краще видно. Стоїть ящичок, встромили таку штуку, щоб знати, що це який сорт, щоб нічого не попуталось, все стоїть кубками. Все стоїть кубками, всі такі ось такі саженці, такі вже корінчики.
Ну і так, в принципі, кожний сорт. Кожний сорт окремо. Буду як відсилати, буду як відсилати, то буду, у кого багато сортів і потрошки, по кілька штук, то буду все підписувати, щоб знали деякий сорт, щоб нічого не переплутала. Ні я, ні ви, щоб висаджували все окремо. Наші помощники ходять. Ще тільки кота не видно. Отака у нас гарна розсада маршала. Вже, скажімо так, готовий, готовий корч. Висаджую і буде рости далі. Заказів трохи маю, трохи заказів. Буду відправляти по, по мірі їх дозрівання і по мірі, хто пер, записаний перший, тому буду відсилати першим. І так далі по мірі того, як буде дозрівати розсада, бо є така розсада, що, що дозріла, є така, що тільки ще достоюється, через кілька днів буде готова. Так що не хвилюйтеся, все буде добре, всім всього вистачить. Одну знімаю, другу наставляю, хто раніше, хто пізніше, всі отримають, не хвилюйтеся. Вже потрохи буду відправляти, хто заказував перший, буду відправляти розсаду. Ось так. Ну, так, відповідно, і решта сортів. Отакі гарні ящички, гарна розсада. Це у нас тут Азія. Ось так. Так що працюємо, стараємося, все робимо для того, щоб, щоб все було добре. Саме гарно зараз цвітуть і дозрівають ремонтантні сорти. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, як цвіте мальга. Дивіться, як цвіте мальга. Я з неї познімала розсаду. Вона кинула, і то так бистренько кинула квіточки, вже її поперецвітала. І все. Такий гарний, дуже смачний сорт. Смачний, солодкий, ягодки великі.
Гарно цвіте. Дивіться, які гарні квітконоси, яка гарна роса. Гарні кущі. Гарні кущі такі. Гарні дає квітконоси. Я багато їх вже пообривала, бо хотіла, щоб в мене була гарна розсада. Ось так. Такі квітки. Так гарно цвіте і так багато кидає. І може хто хоче розсаду, замовляйте. Є багатенько розсади. Ось які гарні. Вже будуть ягодки. Так само там далі в мене є Сан Андреас, він теж і цвіте, і ягодки дає. Є вже й такі, що достигають. Дивіться, ось такі саджанці Сан Андреас. А от тут така ягодка. Дивіться, які гарні. Яка гарна ягодка. Дивіться, які, які гарні ягідки. Ну, це ще зелена. Ці вже червоні. Яка гарна. Це Сан Андреас, тут ще є Шарлота. Є Шарлота, теж є саджанці. Теж дуже смачна, але мені саме більше подобається з ремів Шарлота. Дуже гарні. Теж кидає багато ягідок. Є і червоні, є, є і червоні, є і зелені, і цвіте, і вуса. І кидає багато цвіту. Дивіться. Вони, правда, ростуть більше, але так може за що того, що я беру і вуса, і ягода, то вони мілкіші. Але так вона в основному така не дуже велика, така, скажімо, середня ягода, але дуже смачна. Десь, бачите, вже ще трошки так буду знімати. Дуже смачна ягода. Кажу, вона мені саме більше подобається з ремів.
Так що так, робимо роботу, ставимо стаканчики, знімаємо стаканчики, підживляємо, обробляємо, готуємося садити. Так і проходить день за днем, і робота продовжується. Так що пишіть, задавайте питання в коментарях, і все буде добре. Всього найкращого.